Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Жила була маленька дівчинка Марта, яка дуже любила зорі. Щоночі вона сиділа біля вікна і спостерігала за ними, уявляючи, що вони це чарівні квіти, що розцвітають у небі. Одного вечора, коли Марта вже збиралась лягати спати, у її кімнаті з'явився загадковий світлячок. Він мерехтів і обережно опустив на її долоню крихітне блискуче зернятко. "Це зіркове насіння, – прошепотів світлячок. "Якщо посадиш його в правильному місці, воно виросте в справжню зірку". Марта захоплено стиснула насіння в кулачку, але куди його посадити? У землю, у воду чи, може, високо-високо в повітрі? Вона вирішила спитати поради у вітру, у річки і навіть у старого дуба. Кожен знав щось своє, та дівчинка все одно не могла вирішити. Тоді вона вирушила в подорож у пошуках ідеального місця для зіркового насіння. Та ось одного вечора, коли Марта сиділа на своєму улюбленому місці біля галявини, вона помітила, що її зірка почала тьмяніти. Її світло ставало слабким, разом з ними гасли й інші зірки на небі. Марта дуже злякалася і поспішила до лісу, шукаючи спосіб повернути світло зірки. Може, це трапляється, коли забуваєш про важливе? Думала Марта, проходячи через дерева, і тут їй на допомогу прийшов мудрий старий дуб, який помітив її турботу. "Зірки, – сказав дуб голосом, як вітер, – не просто сяють, вони потребують турботи, як і все живе. Ти дала своїй зірці світло, коли посіяла її, але тепер вона потребує того, щоб ти не забувала про її сяйво". Марта зрозуміла, що не просто потрібно дивитися за своєю зіркою, а й піклуватися про неї, як про друга. Вона вирушила до місця, де насіння стало зіркою, і почала доглядати за галявиною, поливаючи квіти, що росли навколо. Вона промовляла слова добра і вдячності кожного вечора, коли заходило сонце. І ось через деякий час зірка знову загорілася яскраво. Всі інші зірки загорілись на небі і стали ще яскравіше сяяти. І вся ніч наповнилася світлом та теплом. З того часу Марта завжди пам'ятала: справжня магія – це турбота і любов. І кожної ночі, коли вона поглядала на свою зірку, вона знала, що разом з нею сяють і всі зірки на небі, адже вони стали частиною її мрії. Одного разу, коли Марта вже стала дорослою, вона повернулася до лісу, де колись посадила своє зіркове насіння. Це була вже не та маленька дівчинка, але в її серці все залишалося так само чисто і світло.
Вона посміхнулася, побачивши, що на місці, де росла її зірка, виросли чудові квіти, що сяяли під місячним світлом. І ось тоді, коли Марта торкнулася цих квітів, вона відчула знайомий світлий подих вітерця і побачила, як знову на небі засяяла зірка. Вона зрозуміла, що тепер її зірка стала частиною цілої галактики, і її світло ніколи не згасне. І з того часу Марта кожного вечора продовжувала поглядати на галявину, піклуючись про її чарівні квіти, бо знала, інколи, щоб зірка загорілася в небі, треба дати їй шанс на новий ріст у самому серці. Так Марта зберігла свою зірку, а її світло жило в серцях інших, освітлюючи їхній шлях. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.